Грузимося ще в одну зону підтоплення для допомоги мешканців нашої громади. Два тижні окремі ділянки околиці села Хрещатик залишаються підтопленими в результаті повені. сімдесятичотирирічний мешканець вулиці Десантників, який теж опинився в облозі водяної стихії, поскаржився на погіршення здоров'я та відсутність ліків. Представники Мошнівської територіальної громади негайно відреагували. Сільський голова направив відповідальних осіб для вирішення питання. Вже о дванадцятій годині за участі служби Де Ес Ен Ес Черкаської області на болотоході Богун були доставлені необхідні ліки, вода, харчі та надана медична допомога. Мешканці залишились задоволені, ситуація контрольована, рівень води поступово знижується.